Вітаю в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від зе ес у. У ніч на дванадцяте вересня в Смоленську пролунали вибухи. Російська влада повідомила про атаку безпілотників, унаслідок якої було зафіксовано влучання по нафтосховищу «Лукойл». Після удару на об'єкті спалахнула масштабна пожежа. Губернатор Смоленської області підтвердив загрозу застосування дронів, однак обійшов увагою тему вибуху та його наслідків. Нагадаю, що зе ес у вже атакували об'єкт першого травня минулого року, завдавши шкоди чотирнадцяти резервуарам, дев'ять із яких вигоріли вщент.
Ракета только что. Он полетел, падает.
Вон люди бегают на улице.
Может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну, сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
Також тієї ночі під атаку безпілотників ес бе у потрапила Ленінградська область Росії. У нафтоналивному порту Приморськ на Балтійському морі загорілося одне з суден. Приморськ – це ключовий хаб для завантаження тіньового флоту, за допомогою якого ер еф обходить міжнародні санкції та продає нафту на зовнішніх ринках. Через порт щороку проходить близько шістдесяти мільйонів тонн нафти, що приносить Росії приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. За словами губернатора, Пе Пе О нібито збила тридцять дронів, однак уламки впали в різних районах області. Чиновники поспішили заспокоїти, мовляв, судно вже не горить, розливу пального теж нема. Значить, можна вважати, що ніч минула у них спокійно, так?
А что догнать?
Я хочу, чтобы хотя бы один взрыв записал. Где-то вдали что-то взорвалось. Записала.
Только хотел снять видео. Где это происходит? Вон они.
І на тимчасово окупованій території Луганської області теж пролунала серія потужних вибухів. За попередніми даними, ударні дрони поцілили у склад боєприпасів російських військ. Внаслідок атаки почалася масштабна детонація, про що повідомляють місцеві джерела та соцмережі.
Цирк на болотах вийшов на новий рівень. Замість клоунів та акробатів на арену вивели номер про війну. Елементи бойових дій, пропагандистські образи і символіка окупантів. Ось що тепер показують дітям під виглядом розваг. Це чергове свідчення того, що країна остаточно загрузла у власній мілітаризації. А ще, мені здається, що в номері не вистачає Соловйова та Сімонян. До речі, за Сімонян вона, на жаль, жива. І нещодавно в ефірі вона з ностальгією згадала радянські часи, як саджали пачками. І обурюється, що при Хрущові випустили бандерівців. Людей, які боролися за свободу України, вона називає недобитками. Такими словами кремлівська пропаганда остаточно показує своє справжнє обличчя, обличчя країни, яке не змогла і досі не може змиритися з тим, що українці боролися і борються за власну незалежність.
Я в одном не соглашусь с тобой, Володь. Вот эта вот э, бандеровщина, это не семь-восемь лет. Вообще ни разу не семь-восемь лет.
Я уступлю сразу же, безоговорочно, конечно.
Это намного. Это, собственно, с тех пор, как был Бандера. Ты знаешь, я помню, мне рассказывала моя мама, я была маленькая в самом начале девяностых. Как многие люди в нашей стране в самом начале девяностых, которые остались без работы, развалился Советский Союз, она с двумя высшими образованиями, дипломированный переводчик и преподаватель, была вынуждена телно, челночить, вот эти вот сумки таскать там не пойми с чем в Польшу, оттуда обратно кусок хлеба. И она <laughs> говорила тогда, что в Польше страшно по-русски говорить, но страшнее на Западной Украине. девяносто второй год. Год назад развалился Советский Союз. Их при Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? Это кто такие они оказались? Они оказались недобитки. Поэтому это не семь, не восемь лет. Это результат того, что у этих недобитков были дети, были внуки. А в свое время их так и оставили недобитками. Поэтому в этот раз придется добить.
І наостанок покажу вам відео роботи наших хлопців на Костянтинівському напрямку. Росіяни намагались здійснити новий механізований наступ, але їх зустрів головний відділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс».
На цьому все. Бережіть себе та не забувайте допомагати нищити окупантів. Донатьте на Зе Ес У.